Мої вітання, з вами Блокнот художника, і зараз ми з вами розберемося із перспективним звуженням саме по ширині малюнка. Більш детальніше розкажу по ходу уроку, але зараз хочу показати результат минулого нашого відео і цю невеличку графічну замальовку, що в нас вийшло. Так, і їдемо далі. Ця тема, вона відноситься до перспективного звуження з центральною точкою сходження, тобто з однією точкою сходження. В коментарях один з підписників написав, що чув про такий варіант, коли можна прорахувати математично, так? Прорахувати математично ширину між, наприклад, стовпами електропередач, які розміщуються на однаковій ширині один від одного. На позаминулому відео я говорила, що це можна зробити з допомогою вимірювання, але зараз хочу показати такий варіант, про який говорив цей підписник. Так, він використовується як для перспективи із двома точками сходження, отакого варіанту, так і для перспективи з однією точкою сходження. І як саме ми це робитимемо, зараз спробуємо відтворити. Отже, увага на екран, майте з собою лінійку, тому що вона нам дуже знадобиться, і спробуємо це відтворити. Отже, точка сходження та, скажімо так, наша алея. В даному випадку я б змістила цю лінію, наприклад, вправо, щоб це було краще зрозуміло. Ми промалюємо лише одну сторону алеї, так, і наша точка сходження буде ось тут. Це буде лівий бік алеї, а правий бік буде десь туди уходити. Тобто, щоб ми могли гарно бачити той варіант, який ми робимо, і ту сторону також. Наша лінія електропередач буде ось такої висоти. І зараз ми нанесемо перший стовп, перший об'єкт, по висоті якого ми будемо орієнтуватися. Дуже важливо не забувати, що якщо лінії у нас вертикальні, то ми маємо їх наносити достатньо чітко, тому лінійка вам не завадить, що б я хотіла сказати. Саме для даної роботи. У мене є ось така металева, вона того <laughs> розміру, який мені потрібен завжди, ніколи не підводить і ніколи не залишає по собі якихось ямочок, які бувають на дерев'яній лінійці. Отже, для того, щоб зробити нашу побудову і вирахувати, де буде наступна лінія, стовп лінії електропередач, наприклад, так, нам потрібно розділити перший об'єкт на дві частини. На рівні дві частини. Я зараз використаю спосіб вимірювання пропорційний і заодно перевірю лінійкою. Висота у нас іде 17 см, отже, мені потрібно 8,5. Так, ось моя насічка. Одна з них була вірною. Отже, тепер ми об'єднуємо точку сходження із середини попереднього об'єкту. І відповідно до цього перспективного звуження, наступний об'єкт також має розділитися навпіл. Раз і раз. Для того, щоб зрозуміти, де буде наступний наш стовп, хоча насправді провіряємо, чи справді це так. Ця лінія трошки піднімається. Отже, ми беремо не перший стовп, а другий. Помилилася. Перший ми не чіпаємо. І тепер, для того, щоб зрозуміти, де буде наступний наш об'єкт, проводимо лінію через нижню точку першого об'єкта та середню точку наступного. Поїхали. І у нас з'являється точечка, через яку ми проведемо перпендикуляр, побудувавши новий стовп, новий об'єкт. А давайте спробуємо навпаки. Чи вийде цей фокус із зображенням навпаки? Ні, не виходить. Тож ми робимо це саме з нижньої точки, проводячи лінію, пряму лінію від низу по першого об'єкта та середину другого, ми знаходимо точку, вершину нашого наступного третього об'єкта та проводимо перпендикуляр до лінії перспективи. Є. Перевіримо нашу серединку. Вона відповідає правилу. Ось ця лінія далі знаходиться на середині наступних наступних об'єктів. Повторюємо нашу маніпуляцію. Проводимо точечку Лінію, точніше, через нижню точку другого об'єкта та середню точку третього. Залишаємо. У нас знову з'явилася звужена перспектива. Проводимо перпендикуляр та розміщуємо вже четвертий стовп електропередачі. Повторюємо цю маніпуляцію ще раз. Це так цікаво! Мені часто говорили, знаєте, що художнє, взагалі мистецтво – це гуманітарна наука. Але наскільки природа математично прорахована? Ви гляньте. І ось теорема наша стала доведена. Насправді я часто бачила цю замальовку, але ніколи її не використовувала. Тож я зараз пробую разом з вами. І ми продовжуємо наше розміщення до кінцевого результату. Знову знайшли точку і провели перпендикуляр донизу. Наступна. Як ви бачите, чим глибше ми йдемо, тим менший, ну, оця помітна різниця у звуженні. Ось я наведу попередній, і в нас чітко видно звуження, потім воно трошечки менше, знову оцих двох вже майже непомітне звуження, але воно є. В математиці це називається, здається, чи математична, чи геометрична прогресія. От чесно не пам'ятаю. Це було дуже давно, і я вже не пам'ятаю. Саме таким способом ми вираховуємо розміщення об'єктів на однаковій відстані. Це можуть бути будинки, багатоповерхівки, наприклад, повороти вулиць або ті ж самі лінії електропередач, коли ми малюємо алеї, дороги і так далі. І все це поступово-поступово звужується до самого кінця. Як на мене, ми розібралися з цією темою. Дякую за підказки, дякую за запитання і за можливість знайти нову тему та відтворити її в практиці і показати це вам. До наступного відео. Ну і гарного всім дня!